Всім привіт! З вами Ігор, і сьогодні відео буде для тих, хто вагається до сих пір, сумнівається, боїться робити, складати свій тепловий насос. Сьогодні я постараюся вже розвіяти всі ваші сумніви. Я думаю, що після цього відео ви точно його будете братися і складати своїми руками чи якимись там другими шляхами. Ну, все це ми обговоримо в цьому відео. От, давно я захотів зробити таке відео, і вчорашня консультація переконала мене вже на 100%. З людиною я балакав, що такого відеоформата, такі відео, ну, підбадьорливі, так би мовити, да, морально підтримати так людей, потрібні інколи їх викладати, хоча б там раз-два рази на рік для нових глядачів, щоб ніхто нічого не боявся, бо це все дуже просто. Лозунг мого канала: не бійтеся робити те, що не вмієте, бо ну, так воно і буде, якщо будете боятися, як зараз. А так будете хоч трохи якось покращувати своє життя. Для тих, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це ідеальне, найкраще, найдешевше опалення. Це сонячна електростанція без інвертора АКБ, теж такий економ-варіант, народний. У мене всі народні варіанти, всі такі економні для простих українців, людей, які не для олігархів. Ні, мій канал для саморобників, таких, що не мають гроші, але хочуть щось мати. <laughs> Отак. О, сонячний колектор повітряний, теж для опалення будинку, коли є сонце, звісно, взимку, і вітрогенератор. Все в мене є. Ще в мене є консультація. От, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Там дивіться телефон, все, коли дзвонить, все, все, все там є. От, що розпочати? Ну що, я ще раз вам кажу, що це не важко, не важко, не важко, не важко. І 100 разів ще повторю, що його зробити дуже просто. Перший раз можуть люди лякатися, ну так буває часто, що людина щось десь не розуміє, і їй становиться страшно. Це логічно, це зрозуміло. Тобто, чим більше ви дивитесь мої відео, можна сказати, з кожним моїм відео переглянутим, у вас ця впевненість буде наростати, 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 бо ви будете розуміти, що це таке і як його скласти. Коли вже ви будете розуміти, що це таке, як воно працює, як його скласти, далі все піде дуже швидко і Гарно. О, так що оце спочатку треба у всьому розібратися. Передивитись мої відео, всі деталі, щоб, ну, випадково ще не купити не те, що треба, або купити якусь зайву деталь. Ну, краще подивіться. А ще, ну, я не знаю, це вже взагалі у вас 100%, <laughs> я впевнений, все вийде, якщо ви позвоните до мене і проконсультуєтесь. Тобто мої відео плюс моя консультація, і у вас 100% все вийде. Я навіть не сумніваюся, я це гарантую. Це, ну, я не знаю, як можна зробити так тепловий насос саморобний, щоб він не працював. Такого не може бути, розумієте? Він може гірше працювати, він може краще працювати, але він все одно буде працювати, хоча б з мінімальною ефективністю, ну там близько 3, ну це я для вода-вода кажу. 3, ефективність 3, це для повітряного це супер, а для вода-вода це мало. Особливо в наших регіонах, де ось плюс 11, ось я ж кажу, вчора людина з Запоріжжя, плюс 15 температура води скважини. <laughs> Уявіть собі, плюс 15, це який там буде коп, це взагалі супер. От. І я ж кажу, консультації плюс відео, все у вас вийде. Може, відразу він не получиться такий, як ви хочете. Ну як такий, як ви хочете? Ідеальний, я б так сказав, ідеальний, вилизаний, все. Але з часом ви його будете удосконалювати, ну так як я. То, наприклад, убрав рекуператор, той зайвий, і в мене тепер не так гріється компресор, тобто така ненужна тобі собі деталь. Я вже знаю, що я буду вдруге удосконалення робити, коли в мене, наприклад, зітриться компресор. От, колись, я не знаю, коли це відбудеться. От якраз теж про надійність теплового насоса там теж писали про обслуговування. Нема там ніякого обслуговування. Я ось свого досвіду використання теплового насоса, чим далі, тим більше переконую, що найслабша, найтака деталь, яка швидше всього зітреться, поламається там, чи буде підлягати заміні, це насос, який качає воду з скважини. <laughs> Уявляєте собі? Ну, я таке уявити собі не міг, коли я тільки його складав, проєктував, там щось складав деталі, я щось грішив на компресор, що він не дуже надійний, там, чи ТРВ. Але тепер я бачу, що насос, от ви знаєте, да, що таке насос, який качає воду з скважини. От уявіть собі надійність, да, ви знаєте його надійність. А тепер я вам так скажу, компресор теплового насоса в рази надійніше, чим отой насос, який у вас качає воду з скважини. В рази. Чому? По-перше, він там весь закритий, герметичний. Він весь в мастилі, там все внутрі мажеться, подшипники, там все воно, та система смазки працює, там масло кругом, так що там воно в суху не працює, як, наприклад, в оцих звичайних насосах, там отой солідол отстав від шариків, да, що качають, а то і воно маслає, там вже починає пищать, там Через декілька років треба туди залізти, додати смазки і там, чи щось таке зробити. Тут ні, тут все чудово мажеться. Плюс іще хорошо те, що мідні труби, мідні теплообмінники, ці іони міді, вони трохи мідна труба віддає, і воно там все получається в компресорі, я так думаю, з міддю працює. Тобто, уявіть собі, вся механіка, всі трущіся деталі, шестерні, там, які що там є, ще й кроме того, що мастило, ще й омідньонні, тобто міддю. Це я не знаю, скільки він може. А якщо ви йому організуєте тепличні, так би мовити, умови праці, ну, тобто підогрів компресора, то попіклуєтесь трохи про нього, то він вам буде працювати, я не знаю, скільки год. Скільки год ви, мабуть, уже й насос той заміните на скважині, бо я так думаю, що я перший насос заміню. Ну, я впевнений майже в цьому на 100%. От, а більше там нема чому ламатися. Компресор буде працювати, ну, навіть якщо компресор, там він не так багато й коштує. О, а більше, крім компресора, там нема чому ламатися. ТРВ — це чисто механічна штукенція, і вона настільки надійна, що я не знаю, що треба робити з ТРВ, щоб його поламати. Молотком по ньому бить чи що. Він, ну, <laughs> перед ним фільтр тільки поставити і все, він вже не заб'ється, нічого. Ну, це настільки. У мене, до речі, тепловий насос найпростіший на Ютубі. Да, я це не хвастаюся, я цим навіть пишаюся, що він найпростіший, найдоступніший і найдешевший. Там нема ніяких зайвих деталей взагалі. О, може, навіть щось і не вистачає, але мене це влаштовує, навіть цей ручний пуск влаштовує. От, бо я його не так часто запускаю завдяки теплоакумулятору. Зрозуміло, да? Коли є теплоакумулятор, він не так часто тактує. І це дуже хорошо і для компресора, для його довгого життя. Тобто оці пуски часті, це негарно. Старайтеся, намагайтеся зробити якимось. Якщо у вас теплі поли, ніякого теплоакумулятора не треба. Він нагрів ті теплі поли, ой, він може часами стоять, поки там якась на пару градусів впаде, потім опять вмикнеться. Так що ще раз кажу, це дуже надійна штукенція, ну, компресор, кондиціонер, звичайний цей компресор, я кажу про цей роторний чи ротаційний, ротаційний, там на них кажуть, звичайний компресор. Якщо ви хочете спіральний компресор, ну, він набагато дорожчий, він ще надійніший, бо там стільки ступенів захисту, там навіть так зроблений він, що там навіть рідкий фреон не може попасти між цими спіралями, щоб там щось розбив, там, чи клапана, там все вже передбачено. Але і звичайний цей ротаційний, він дуже-дуже надійний, щоб його угробити якось, це <laughs> треба дуже-дуже ще й постаратися, щоб його убити якось. Ну, я не знаю, що йому треба робити. Це його залить фреоном, може, і то він там розрахований на це трохи, там є доки докипатель цей, де довипаровується той фреон. Якщо навіть рідкий фреон попадає там якийсь, ну не так багато, що він лє і лє, а так, наприклад, пробка якась, да, з труби вилетіла, фреонова там десь, ну трошки там фреона, то там сіточка така в докипачі, відразу сіточка така дрібна, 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 залізна, і він ту сіточку тільки ударяється з великою швидкістю, розлітається на дрібнющі капельки і відразу випаровується, бо він же ж цей докипач біля самого ж компресора, гарячого компресора, так що туди вже, тобто, получається, залить його теж, ну, досить непросто щось там убить. Так. Ще раз вам кажу, не бійтесь робити те, що не вмієте. Мої відео, плюс моя консультація, і я впевнений, я вам гарантую всі 100%, що у вас все вийде, все вийде. От, який би ви тепловий насос не робили. Ось теж недавно, вчора ж була консультація, людина взагалі дуже просто хоче зробити, навіть паять нічого не треба. Він просто купить кондиціонер якийсь там, каже, ну дешевий цей, мабуть, старт-стопний, дев'ятка, щось казав, чи 8, чи 9 тисяч, я вже забув. Гривень, звісно. О, і він каже, посчитав я, що це виходить дешевше, ніж складати це все. Він навіть не буде розгерметизовувати фреоновий контур, убере ті ламелі, витягне з наружного блоку оцей випаровувач, ламелі, все це якось розігне, розтягне в якусь ємність з водою, і все це буде працювати, я думаю, ну, а там уже будемо дивитися, може якось, може потім колись ТРВ поставить. Ну, це взагалі самий такий простіший варіант з кондиціонера переробити отак от. Ну, тут навіть не треба нічого розгерметизовувати. О, так що варіантів безліч, а головне, щоб у вас була вода. Щоб оце найголовніше, це найбільша проблема, це з водою. Тобто цю проблему вже, ну як, я не знаю, як її вирішити. Це вже така проблема, яка вже, ну, мабуть, невирішальна. Якщо є у вас вода на вашому участку, біля хати, біля дома, є куди її зливати, хоча куди зливати, це я вважаю, що це не проблема. Завжди можна знайти, куди зливати. То все остальне, то вже не проблема. Якщо у вас є вода, все остальне вже не проблема. Взагалі не проблема. Це, о, так що, я ж кажу, все у вас получиться, дерзайте, робіть, щось десь незрозуміло, дзвоніть, дзвоніть краще завчасно, якщо сумніваєтесь, та потім позвоню. Ні, краще дзвоніть раніше, щоб ви, ну, краще попередить помилку, да, чим потім її виправляти. Так же само, як з болячкою, да, краще її профілактика, вона дешевша виходить, чим лікування. Оце тут так само такий принцип працює, що краще дзвонити раніше, от, щоб ви потім не виправляли оці помилки, які можуть Дуже дорогі, бо зараз оця вся мідь, оці ТРВшки, фільтри, оце холодильне обладнання, воно досить-досить недешеве. Краще раніше позвонить, та там консультація копійки коштує, ви собі зекономите багато нервів, часу і избегнете кучі помилок. О, так що я раджу так. Тим більше, що зараз у мене консультацій не дуже багато, люди не дуже сильно дзвонять. От, дзвонять, але не так, щоб ви не могли дозвонитися. Так що далі вже не обіцяю. Восени підуть перегляди, куча, ну як завжди, це кожну осінь, так і буде куча дзвінків, так що дзвоніть. І я ж кажу, дивіться мої відео, все, що не зрозуміло, дзвоніть. І ну, я не знаю, тоді це вже може зробити кожен, кожен таке. От, тим більше, що він, я ж кажу, простий, це надійна дуже штукенція, з нічним тарифом це буде найдешевше ваше опалення і найкраща, це найкраща моя альтернатива, це тепловий насос. Це мінімум вкладень, максимум ефекту. Максимум ефекту. Тобто ви отримаєте більше, ніж ви сподіваєтесь. От таке от <laughs> буває таке. От, наприклад, з вітряком у мене навпаки вийшло. Я отримав менше, чим сподівався. З сонячними панелями я отримав приблизно те, що сподівався, бо тут все передбачувано, тут все логічно, тут все є вже розрахунки, подивився, зробив все, все те саме. А от з тепловим насосом я отримав враження, ну, ефект набагато більший, оці всі, за мої сподівання. Тобто я отримав, наприклад, думав, що отак буде, а воно вийшло аж отак. Розумієте, да, що я хочу сказати? Тобто я дуже задоволений. Всі, хто зробив теж теплові насоси вже по моїх відео, чи кого я сподвиг, теж дуже задоволені. Вони пишуть інколи, бо це ще мало так. Ну як мало? Є цих людей, але це ще не тисячі, це може ще десятки, може сотні, та може ще сотнів і нема, може тільки десятки. Але я думаю, це буде просуватися. Це дуже перспективна тема в Україні і це треба розвивати. Це, я не знаю, дрова, це вже стало паливо для багатих. Я так вважаю, бо я от дровами зараз топить, ну я не знаю, це самому тягати їх, то це просто важко і геморно. Купить це дуже дорого дрова, а якщо ще й не одну машину, ну я ж кажу, простіше купити тепловий насос там, чи кондиціонер переробити, чи скласти тепловий насос буде, я думаю, набагато дешевше. От, і це ж не на один рік, і ніякого гемора, нічого не треба робити, ні вичищати, ні різати, не пилять, воно собі там мурчить, собі потроху гріє, і всі задоволені. <laughs> Хе-хе, платим копійки, я вважаю, це супер. Так що не вагаймося, Дивимось відео, що не зрозуміло, дзвонимо відразу, не сумніваємося, все ви дозвонитесь, все буде добре, все у вас получиться. Воно не може не получитися. Воно у вас в єдиному випадку не получиться. І оце в єдиному випадку у вас не получиться, коли ви його не зробите. <laughs> От коли ви його не захочете зробити, не візьметесь його робити, о, тоді у вас не вийде, це точно. А от якщо ви взялися, якщо ви його зробили, то точно щось вийде. А з моїми підказками, я ж кажу, по телефону чи в консультаціях, це стопудово все вийде, ніяких сумнівів. Ну все, я думаю, вас переконав. От, у вас ще є час до зими його скласти, його складати нема що там, без всяких проблем. Можете все самі зробити, як я. Хоча бажано, щоб у вас був якийсь холодильщик чи кондиціонерщик, такий знайомий, який би хотів би вам допомогти. Бо теж, опять же, з консультації я зрозумів, що не дуже вони хочуть братися, ці холодильщики і кондиціонерщики, чомусь за таку роботу. Я не знаю, <laughs> чому, це ж гроші, яка різниця, що ти. Але от людина каже, от спаяйте мені оце, от я ні, та я не вмію, я не буду, та я сумніваюсь, ні, я за таке братися не буду. От мені це дивно. От, і ну не знаю, що як робити в такому випадку, або самому все складати, паяти. О, хоча б дешевше було б так, щоб ви десь познайомились з холодильщиком. Це було б найдешевше. Ну все. Мабуть, все сказав, що не сказав, питайте в коментарях, дзвоніть, дивіться відео. Я ж кажу, нема нічого тут важкого. Все просто, у вас все вийде. У мене навіть ніяких сумнівів в цьому немає. Якщо вони у вас є, ті сумніви, дзвоніть, я вам їх розвію 100%. <laughs> Все, всім до побачення. Я думаю, це відео пішло вам на користь. Все.